Сенси буття. Митці Коломиї початку 21 століття. В арт-просторі «Зодіак» відкрили виставку Коломийської регіональної організації Національної спілки художників України. Імпреза присвячена до Дня міста. Чим дивували цього разу, розкажуть наші журналісти.
Коломийська регіональна організація Національної спілки художників України створена у 2014 році. Вже через рік члени НСХУ презентували свою першу спільну виставку у новому статусі. Символічно, як і 10 років тому, так і тепер відкриття експозиції приурочене до Дня міста Коломиї.
Тоді була велика виставка, дуже багато гостей. Якось ми не думали, що цього року ми фактично продовжимо таку традицію. Ми будемо тепер кожні 10 років робити по виставці. Виставка, коли не було війни, і виставка, коли є війна, це дві різниці великі. І, напевно, можна тут деякі речі побачити, які зроблені вже в той період, який ми тепер живемо, і вони пов'язані з тими переживаннями художників і за країну, і за державу, і за кожного з нас, за те, що відбувається, і як зберегти себе, і зберегти свою душу, і допомогти іншим зберегти свою душу.
Наразі Коломийська регіональна організація Національної спілки художників України об'єднує 18 митців. Це живописці, скульптори, майстри художнього текстилю та модельєри. Серед учасників як досвідчені художники зі званнями та визнанням, так і молоді перспективні таланти.
Вітаю коломиян з прийдешніми святами. А стосовно того, як я себе почуваю в нашому товаристві спілчанському, дуже класно. Розумієте, працюєш в майстерні. Я люблю дуже працювати в майстерні, сам з собою, своїми творами, своїми думками, своїми ідеями, але приходить той момент, що відкладаєш фарби, відкладаєш пензлі і йдеш до свого товариства. Тому що є спілкування, є однодумці, дивимося в одному напрямку, цікавимося, хто чим займається, один одного доповнює. Тобто спілка це спільнота однодумців. І це своя бульбашка, скажімо. Тому я вітаю своїх друзів сьогоднішньою виставкою. І ми цього року поїздили багато, мали в різних містах виставки до нашого ювілею десятиріччя. І дай Боже всім нам здоров'я, а найперше нам до перемоги. І не забуваємо донатити, малювати, продавати, тому що ми тільки так можемо. Так я роблю і всіх запрошую.
Свої роботи на виставці представила і Олена Зотова, хоч живе і працює у Львові та вважає себе коломиянкою і пишається бути частиною спільноти регіональної організації Національної спілки художників України.
Я народилась в Коломиї. В Коломиї виросла моя дитина, в Коломиї я ходила в школу, в Коломиї ходила в школу моя дитина, дочка. І в Коломиї Ну, все основне, що є в нашому житті, воно має джерело Коломиї. Коломия – це, ну, таке якесь місто сили. От. Ну, доля склалася так, що я працюю у Львові, але все, що відбувається в Коломиї, особливо зараз, мене, ну, скажімо, деколи тішить, а деколи болить. Мене тішить, що тут є товариство, з яким мені завжди цікаво. Мене тішить, що це товариство працює, що воно не забуває про мене. Часто мене висмикують на різні виставки і заставляють працювати.
Ну а болить Олену Зотову те, що відбувається з коломийською архітектурою. Художниця вважає, що містяни, маючи такі архітектурні перлини, не вміють їх берегти. На жаль, багато унікальних будівель залишились тільки на текстильних роботах мисткині.
Площа, яка тут намальована, вона вже спотворена. Тих яблунь, які там цвіли, вже нема. Я розумію, що все йде, триває, і люди мусять щось перебудовувати. Але в який спосіб ми це робимо, треба задаватися питанням. А остання, ну це для мене був просто шок. Перебудова будинка на вулиці Валовій. Це просто мені, знаєте, як чимось важким по голові. Це для мене був стрес, це для мене особиста образа, тому що, ну, так не має бути. Я стараюся зберегти будинки в своїх роботах, а люди, маючи цей будинок в наявності, його нищать. Для чого?
Експонуватиметься виставка, наповнена сенсами буття, в арт-просторі «Зодіак» до 1 вересня. Тут ви можете переглянути понад півсотні образотворчих робіт коломийських художників.